Пекло існує. Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю, які тут присутні, які теж будете слухати цей запис. У нас триває катехизація дорослих, і ми продовжуємо з вами е, говорити про остаточні речі. Минулий раз ми говорили про суд, про суд Божий, про суд особистий, який проходить кожна людина про смерті. А сьогодні ми поговоримо про один із варіантів, який е, відбувається після суда. Тобто, якщо людина прожила в якийсь спосіб своє життя так, що не може увійти до Божого царства, до неба, до раю, як хочете, то вона потрапляє в місце муки, про яке нам говорить Біблія. Тому поговоримо сьогодні про пекло. Пекло призначено для тих людей, які свідомо і однозначно прийняли таке рішення не любити Бога. Ну і, очевидно, ближнього також. Бо це дві заповіді любові, в них вміщений весь закон. Тобто, ті, хто прийняли рішення не любити Бога і не любити ближнього. Ми не знаємо, як пекло виглядає. Ну, бо ніхто з нас не був там. Однак нам відомо, що це відлучення від Божої любові назавжди. Тобто відлучення від Божої любові назавжди. Це є пекло. Це має бути дуже жахливо, тому що тільки Богові ми можемо, в ньому можемо знайти життя, можемо знайти любов, можемо знайти своє щастя, сенс усього є в ньому. У Біблії пекло згадане як стан, підкреслюю, згадано як стан вилучення з небесного Єрусалиму. Тобто, коли говоримо про пекло, небо, то не говоримо про якесь місце, бо, бо це не місце. Якщо це місце, то де воно? Так? Є різні всякі теорії. Я вже чув такі всякі казочки, що пекло на сонці. От на сонце не можемо там, і там е, нібито там робили якісь такі е, приближені фотографії, бачили там якісь типу душі. Ну, е, скажімо так, на сонці відбуваються постійно вибухи, і е, там є дійсно спекотно. Ну, то є таке власне припущення, що може то на сонці там всі мучаться, ні? Е, тьма кромішня, е, геєна, вогонь вічний, незгасаючий. Е, по-різному Святе Писання називає цей стан. Так? От ми читаємо у Матея двадцять п'ятому розділі про те, що замкнулися двері для нерозумних дів, які не приготувалися до приходу жениха. Ми також читаємо про слугу, який змарнував свої таланти, і так сказано: а нікчемного того слугу викиньте в, в тьму кромішню, там, де буде плач і скрегіт зубів. Так? У судний день Господь розділить людей на праведних і неправедних. Він сам про це каже.
І останнім, тобто неправедним, він скаже: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові та його ангелам». Ісус говорив про пекло як про незгасаючий вогонь. Про це маємо дуже багато таких випадків, де Ісус про це говорить. У п'ятому розділі Євангелія від Матея, в тринадцятому від Матея, у Марка, у дев'ятому розділі і так далі. Однак цей вогонь не обов'язково такий, яким ми його звикли бачити, ну як звичайне полум'я. Після остаточного суду всі душі отримають фізичні тіла, тобто буде воскресіння мертвих усіх. Отож у пеклі люди зазнаватимуть уже і фізичного теж болю. Але найбільшого болю завдає усвідомлення того, що зв'язок з Богом втрачено назавжди. Коли говоримо про ці остаточні речі, то, власне, вони є остаточні. Тобто, якщо людина потрапляє до пекла, то це назавжди. Якщо потрапляє до неба, то, то це назавжди. Так? Оскільки кожний у пеклі занепокоєний тільки собою, так, то це виглядає, що це дуже жахливе самотнє місце, або краще, знову ж таки сказати, стан. Стан самотності, де людина глибоко одинока і не має когось іншого. Так? Багато різних святих отців по-різному, власне, теж говорять про, про пекло і кажуть, що це місце самотності, що це є стан е, самотності, так? Е, хоча, як я минулого разу розповідав, що е, диявол робить всяку рекламу, аби зробити е, привабливою дорогу до пекла. Він не може зробити пекло привабливим, бо всі ми, як тільки собі уявимо, що є вогонь, котрий не згасає ніколи, і він палить, ну, тобто у таке місце би ніхто не хотів потрапити. Ну, але позаяк це місце непривабливе, то диявол робить рекламу і робить до того місця привабливою дорогу, пропонуючи різні е, кайфові, так би мовити, речі. Наркотики, алкоголь, ігри і інші, е, інші, інші манії, так, хіроманію, ворожіння на руках. Так, всі, хто таким ся займає, звертається, це прямий путь в пекло. І що в тому такого страшного, що я там трошки дала циганці погадати мені на руках? Це прямий, це пряма путь в пекло. Так? Коли говоримо на цю тему, то я нікого не хочу лякати. Тільки що важливо, щоб потім хтось з нас не став перед Богом і сказав, але нам це ніхто не говорив. Нам священик лише постійно говорив про небо, про Царство Боже, про рай, а ніколи нам не говорив, що є така можливість, що я можу в пекло попасти.
Ніколи нас не застерігав від цього. Тому я би не хотів, щоб сьогоднішня тема стала такою страшилкою для вас, але хотів би просто застерегти, щоб ми розуміли, що, що пекло існує. І що воно, воно страшне, і туди краще не потрапляти нікому. Ісус застерігав від спокус диявола, який може і душу, і тіло погубити у геєні вогненній. Він казав, що не бійтеся того, хто може вбити тіло, знищити тіло, але бійтеся того, хто може душу погубити. Так? Існування пекла має повчати нас, аби ми не ставилися до нашого життя недбало. Тобто, з якою метою я цю катехезу вам говорю? Від того, щоб нас застерегти від недбальства. Від недбальства. Я минулий раз теж говорив трошки про це. Та якось там буде, ні? Якось померли наші родичі, та ми за них тепер молимо, та й за нас діти будуть молити, та якось там буде, ні? Е, ні-ні, не якось буде, а буде так, як собі вибереш. Як вибереш собі. Тут вже чиниш вибір своїм життям. Що людина посіє, те і пожне. Галатів шість сім. Ісус невпинно закликає нас навернутися до Бога. Він каже, сповнився час, наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Навернення має постійно оновлюватися, тому що ми повсякчас грішимо і відвертаємося від Бога. Якщо не каєшся у своїх гріхах та відмовляєшся просити за них прощення, то відвертаєшся від Бога. Якщо ми будемо вперто триматися такої позиції, Бог поважатиме наше таке рішення. У своїй безмежній любові, але також і справедливості, Він поважає нашу свободу. Бог силою нікого в небо не запхає. Він поважає нашу свободу. Як наслідок, у пеклі будемо назавжди відлучені від Божої любові. Тобто, якщо хтось з нас потрапить до пекла, то це відлучення назавжди від Божої любові. Але в той же час необхідно пригадати собі, що Бог безмежно милосердний і добрий. Усюди в Біблії Він говорить про це, що щоб нам не боятися, що Він нас любить безмежно і сильно, що Він навіть став для нас людиною і слугою для нас, умер за нас. Так? І тому що палко бажає, щоб ми спаслися. Щоб всі люди спаслися. Однак тільки від нас залежить, чи ми приймемо Його пропозицію, чи її відкинемо. На щастя, ніхто точно не знає, що відбувається в останній миті життя. До нашого останнього подиху, навіть якщо ніхто цього не бачить, ми маємо шанс розкаятися у гріхах і дозволити Божій любові нас наповнити. Тоді ми помремо в стані благодаті, тобто у дружніх стосунках з Богом.
Ісус доброму тому розбійникові, котрий був на хресті з ним, котрий е, захищав Ісуса, сказав йому так: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зо мною в раю». Скажіть мені, що заслужив цей розбійник? Ну, а що він собі заслужив?
Покаявся, перестав на село, покаявся, Щире розкаяння. Щире розкаявся, все.
Він був хрещений, він прийняв сім святих таїнств, він був хрещений згори, він, не знаю, виконав там всі приписи церковні. Що він зробив? Розкаявся в гріхах. І це, це фундаментально важливе. І я кажу, це дуже, мене особисто як священника дуже вражає такий, ну, як по-простому, по-людському це, так сказати, закон подлості, знаєте? Тому що є много раз я свій, є свідком того, як людина, котра роками ходила в церкву, і при смерті така корява, що не видить абсолютно ніякого гріха і вмирає без покаяння, без покаяння, без жодного жалю навіть. Хоча має за що жаліти насправді, просто не хочеться в тому признати. І буває так, що приходиш до людини, яка в церкву все життя не хотіла з Богом мати діло, плаче на сльози кається. І, і, і ти відчуваєш, що це, що це покаяння правдиве, що це щирий жаль, що це, що це реально, якщо би дав Бог в тому моменті ще прожити хоча б рік-два, та людина би зовсім по-другому життя своє прожила. Вона би жила в, в інакший спосіб, зовсім. І чому так, ми не знаємо. Але ми також не знаємо в останні хвилини, хто насправді кається. Тому ми не можемо, про це зараз я ще скажу, ми не кажемо, хто там, хто є в пеклі. Зверніть увагу, церква лише називає тих людей, котрі точно певна, що є в небі. От ми про святих ми кажемо, що вони є в небі. Але церква нікого не казала, що, то є, що він є в пеклі. Ми не знаємо, бо не знаємо покаяння людини. Ми до останнього подиху не знаємо, так? Чи хтось помирає з покаянням, чи не помирає. Людина навмисно обрала, якщо людина навмисно обрала шлях іти проти Божих заповідей, повністю усвідомлюючи свої дії, та відмовилася просити прощення, таким чином вона зробила свій рішучий вибір – бути відлученою від сопричастя з Богом. Це вибір проти самого життя. Тому, зрештою, смертельний гріх провадить до вічної смерті в пеклі. Тобто, якщо людина все життя відмовлялася від, від того, аби е, служити Богові, від того, аби в нього вірувати, його любити, йому підкоритися, е, йому служити, ну то Господь її силою не заставить бути в, в такому стані, де всі служать Богові, і для них це велика радість.
Господь каже, добре, ну ти, я, я шукав тебе протягом цілого життя, ну ти сам, ну, ну ніяк. Ні? І Бог пробує шукати, посилає когось, якогось проповідника, посилає священника, допускає хворобу. Даже випадково попадає священник до такої людини. І каже їй, слухайте, є можливість, є шанс, який це розкаяти. І якщо людина до останнього не хоче, відмовляйся, Бог не може заставити нас, тому що Він нам, Він, власне, створив такий камінь, який сам підняти не може. Це, власне, наша свобода. Бог нас не змушує, тому що Він є любов'ю. І Він не хоче чинити над нами насилля. І, і, як, і який великий обман, коли ми самі, маючи можливість вибрати Його, вибрати життя, вибрати насолоду, вічне життя з Ним в радості, в веселості, своїм життям тут на землі вибираємо пекло. І це, і це надзвичайно сумно. Так. Отже, підсумуємо, пекло – це остаточне відлучення від Божої любові, де людина по, якби, через, погружає, якби стає в такому стані болю і нещастя через свої гріхи і через те, що відмовлялася уперто, свідомо, е, власне, пов'язати своє життя з Богом. Тобто це остаточне відлучення від Божої любові, від присутності Божої. Ну, якщо так можна сказати. Церква ніколи не говорила, які люди перебувають в пеклі, не називала, лише називала тих, хто є в небі. Ми не знаємо, хто перебуває в пеклі, але нам відомо, що воно існує. Святе Писання нам про це говорить, про існування пекла, і попереджає, що ми можемо туди потрапити. От в неділю ми читали Євангеліє, Ісус каже, тепер, здається, восьмий розділ Євангелія від Матея. Він каже, що сини царства будуть викинуті геть, тобто ті, котрі вибрані, Божий народ, будуть викинуті геть, а прийдуть другі із сходу, із заходу, і засядуть з Авраамом, Ісаком і Яковом в Божому царстві. Святе Письмо нам розповідає, що пекло – це місце, котре Бог для демонів задумав, для падших ангелів, які засуджені назавжди, а отже вони мають бути в пеклі, Матея двадцять п'ять, сорок один. Крім цього, деякі святі, наприклад, такі як свята Фаустина, мали видіння пекла, тобто мали такий від Бога дар чи можливість бачити, як страждають е, ті душі, ті люди, котрі є в пеклі. І все би віддали, аби, аби там не бути. Пам'ятаємо історію про багача і Лазаря, який, е, багач, який потрапляє до, до, до пекла, і Лазар, котрий на лоні Авраама тішиться життю. І каже, пошли, будь ласка, Лазаря, хай вмочить палець і вкладе мені в уста. А потім просить, каже, нехай прийдуть хтось і скажуть моїм братам, в мене є ще родичі, які живуть на землі, щоб вони сюди не потрапили. Він каже, що каже Авраам? Мають пророків, мають священників, хай їх слухають. Він каже, якщо хтось воскресне з мертвих, то повірять. Навіть якщо не слухають пророків, якщо не слухають священників, то навіть якщо б хтось встав з мертвих, і так не повірять. Ні? Тому, тому власне, власне, пекло – це такий стан вічного відлучення від Бога, і нехай Господь дарує нам, щоб ми туди ніколи не потрапили, ніхто з нас не був в тому місці, а щоб ми були в іншому місці, або в іншому стані, точніше, про який будемо говорити вже наступної катехези.